Чому ви можете місяць нічого не робити, але за день, за 3 дні до дедлайну ви просто максимально активізовуєтесь? Треба розуміти, що коли мозок бачить, що вже дедлайн, по суті, якась небезпека сприймається як мозком, він включає такий аварійний режим, по суті, так? Виділяється адреналін, кортизол, тобто вони підвищують нашу концентрацію, нашу якусь працездатність. Проте треба розуміти, якщо ви постійно на цьому аварійному режимі їдете, він дуже сильно виснажує вашу нервову систему. Як взагалі допомогти собі в цій ситуації? Саме перше, треба зробити собі, знаєте, такі штучні дедлайни, по суті. Якщо у вас є проект, такий великий проект, так, наприклад, ви маєте розділити на 5 підпунктів і створити штучний дедлайн для кожного підпункту. І робите там тиждень на те, тиждень на те, тиждень на те. І коли ви зробите, ви маєте себе якось максимально позитивно підкріпити, тобто, тому що наш мозок дуже любить таке позитивне підкріплення, тобто улюблений серіал, улюблена їжа, без різниці. Так. Також дуже важливо візуалізувати ефект, тому що коли наш мозок бачить, що ми, знаєте, візуалізуємо і бачить, що дія завершена, у нас буде набагато менше опору до дії.